Відлетіли літа, як птахи, відшуміли снігами і грозами, і колишні дівчатка та хлопчики стали зрілими, стали дорослими.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули чарівний бал наш випускний.
Ось і настав цей незвичайний день, день святковий, радісний, веселий і сумний водночас.
День розставання зі школою, рідними, затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями та добрими наставниками.
Залишились позаду і казково незвіданий світ пізнання, і щире спілкування, і до болю знайома мелодія останнього шкільного дзвоника.
Все це позаду, а попереду самостійне життя.
Радісно розправляйте крила і щасливого польоту! Випуск дві тисячі сімнадцять!
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота.
Шкільні роки так швидко пролетіли, їх журавлі за обрій понесли. Вчорашні малюки сьогодні з юністю зустрілись. Вони для цього довгий шлях пройшли.
І вже звучить веселий гомін, немов пташиний спів. Зустрічаймо разом наших любих, красивих, неповторних, всіх ніжинських випускників!
Ніжинських випускників!
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти і я. Україна, тут найкращі люди є у них мета, щоб жилось всім добре, ну а я літа. Україна, єдина Україна, найкраща країна, Україна, широкі простори, озера, моря та гори. Любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не покинеш. Любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не покинеш. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Давайте поаплодуємо нашим випускникам за такий прекрасний флешмоб.
Сьогодні ми зібралися з вами з надзвичайної події. Всі, хто присутній тут, має багато почуттів. Це і почуття суму і радості, надії і сподівань. Але немає серед нас байдужих, тому що всі ми з вами не байдужі до долі наших випускників. Непростий час нам доводиться жити.
Складний історичний період переживає наша держава. І завдяки патріотизму, духу свободи і незалежності, яка присутня нашому народу, ми з вами вибудовуємо, відстоюємо незалежність нашої держави навіть перед обличчям ворога. І все це завдяки тому, що наші батьки, вчителі доклали максимум зусиль для того, щоб виховувати наших дітей, підростаюче покоління в дусі патріотизму, любові до рідної батьківщини, готовності до самопожертви. Дорогі випускники, завжди пам'ятайте, що ви є випускниками Ніжинської школи, яка з честю виконала свою велику місію, а саме привела вам любов до культури, духовності, відкрила вам скарби рідної мови, повагу до світової культури. Але саме головне, що вона виховала у вас любов до рідного краю, любов до своїх родин, батьків, рідного міста, рідної держави. Я закликаю вас завжди пам'ятати про те, бути гідними пам'яті наших славних дідів-прадідів, дбати про те, щоб новітня, сучасна історія України, яку ви будете творити завтра, залежить від вас і знаходиться в ваших руках. Завжди пам'ятайте, що якщо є що святе в житті людини, то це два слова – батька і мати. Це дві людини, які завжди і в смутку, і в радості, завжди поряд з вами, віддають всю свою любов, своє серце вам. Тож будьте завжди гідними їх і робіть все для того, щоб вони пишалися вами. Я схиляюсь перед вчителями і наставниками, які виховали вас, виховали вас в любові до праці, до здобуття знань, любові до своєї батьківщини. Я щиро бажаю всім щедрої долі. Нехай ваш життєвий шлях буде сповнений успіхів і досягнень. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Нехай завжди над вами буде мирне українське небо і щастя завжди буде поряд з вами. Слава Ніжину, слава Україні!
Героям слава!
І це сьогодні дуже радісне і хвилююче свято, в першу чергу, для наших випускників, тому що наші випускники сьогодні завершують своє, можна сказати, безтурботне шкільне життя і вступають на важку, складну життєву дорогу. Я хочу, щоб кожен з вас вибрав свій життєвий шлях, знайшов себе в цьому житті, і щоб ви пам'ятали, що ви випускники школи найкращого міста на всій планеті, нашого Ніжина. І саме про це ми сьогодні з Миколою Томенко знімали фільм про Ніжин, одне з семи чудес України. Я хочу, щоб всі ваші успіхи радували ваших батьків і вчителів, адже це сама висока нагорода для них за все те, що вони зробили за всі ці роки для вас. Я хочу подякувати нашим вчителям за вашу невтомну працю, за те, що ви щодня вкладаєте в наших дітей свої знання, свої сили, своє здоров'я, і бажаю вам талановитих і вдячних учнів. Звичайно, хочу подякувати нашим батькам за те, що ви виховали справжніх патріотів нашої держави, і хочу, щоб щодня наші діти радували вас своїми успіхами. Ну і, звичайно, кожному з нас я бажаю щастя, натхнення і успіхів на благо нашої держави. Слава Україні!
Як сказав Олександр Михайлович, так склалося, що саме сьогодні у місті Ніжині проводилися зйомки фільму про місто Ніжин телекомпанією ай сі ті ві. І зараз я залюбки з великим задоволенням запрошую до слова громадського та політичного діяча, голову оргкомітету всеукраїнської акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка», голову благодійного фонду «Рідна країна» Миколу Володимировича Томенка.
Друзі, сьогодні, якщо ви думаєте, що ми випадково сьогодні знімали фільм, ви помиляєтеся, бо і у вас свято, і у мене свято. Я трішки старший від вас, і рівно тридцять п'ять років назад я теж закінчив школу, у мене теж ювілей, і тому я подумав, який подарунок зробити для себе і для вас. І цей фільм, який ми сьогодні знімали, не випадково, бо коли з осені багато каналів його будуть показувати, ви будете з друзями десь в вищих навчальних закладах чи де-інде сидіти і будете говорити, що от бачите, а я закінчив школу в такому історичному, значимому, унікальному місті, як Ніжин. Оскільки я переконаний, що не можна любити Україну і ніхто ніколи не буде справжнім патріотом України, якщо він не буде шанувати своїх батьків, своїх вчителів і своє рідне місто. Хай цей фільм, який ви будете дивитися, буде нагадувати вам про ваше рідне місто, буде нагадувати вам про свою малу батьківщину і буде спеціальним символом Е, розбудовувати країну, розбудовувати своє життя і реалізовувати свої мрії. Щоб вам поталанило, пощастило, було все, що ви запланували після закінчення школи. Слава вам, слава Ніжину, слава Україні!
Героям слава!
В нашому житті ніщо не триває вічно. Ось як ці одинадцять років навчання підійшли до свого логічного завершення. Вони пролетіли непомітно і для вас, і для нас, вчителів та батьків. Ви вже стали дорослими, самостійними та відповідальними. Нехай кожен, хто сьогодні покидає свою рідну школу, запам'ятає її привітною та відкритою. Навчання наповнило ваше життя безперервним виром емоцій та додало безліч різнокольорових барв. Кожен вчитель піклувався про вас, додавав впевненості в собі, підтримував важкі хвилини та розділяв радість перемоги і гіркоту поразок. Я впевнений, що знання, отримані вами в школі, стануть вам у нагоді. Нехай та дорога, яку ви обрали, приведе вас до здійснення ваших мрій. І не забувайте свій рідний дім, де ви народилися, виросли і зробили свої перші кроки успіхів у життя. Дорогі наші, сміливо долайте труднощі та крок за кроком удосконалюйтесь і впевнено йдіть до мріяних мрій. Завжди вірте в себе і свої сили. Тільки тоді ви зможете реалізувати себе. А рідна школа, ваша родина і вічно юний Ніжин чекає нових зустрічей з вами. Хай вам щастить!
Дорогі наші гості, сьогодні в святковий та урочистий для випускників час вони хочуть розділити краплину радості разом з вами. Сьогодні на вас, наші дорослі діти, чекає сміх, музика, вітання і море квітів.
А завтра ви станете дорослими і зможете здійснити все.
Тож щасливого вам майбуття, яскравих зірок, чистого, безхмарного неба.
Добра, удачі, всіляких гараздів у житті.
В добру путь!
Добру путь!
Тихо вальс звучить, білий і хмільний, ніби знову я прийшов на вечір випускний.
Ти була в той час, мов квітка із весни, в той чарівний вечір випускний, в той чарівний вечір випускний. Ти згадай той час і порожній клас, щастя поруч зовсім близько вже чекало нас. Ми хором кружляв прощальний вальс шкільний, в той чарівний вечір випускний, в той чарівний вечір випускний. Прощальний бал з дитинством нас прощав, уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, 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 прощальний бал з дитинством нас прощав, уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв. Ніжний погляд твій, усмішний вогонь, все було для нас тоді, неначе дивний сон, дивний сон. Спогадом душі, вальс бринить шкільний, про чарівний вечір випускний, випускний, про чарівний вечір випускний. Прощальний бал з дитинством нас прощав, уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, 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 прощальний бал з дитинством нас прощав, уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв.
Прощальний бал з дитинством нас прощав. Уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв. Тихо вальс звучить, білий і хмільний, ніби знову я прийшов на вечір випускний. Ти була в той час, мов квітка із весни, в той чарівний вечір випускний, в той чарівний вечір випускний. Ти згадай той час і порожній клас, щастя поруч зовсім близько вже чекало нас. Ми хором кружляв прощальний вальс шкільний, в той чарівний вечір випускний, в той чарівний вечір випускний. Прощальний бал з дитинством нас прощав. Уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв. Прощальний бал з дитинством нас прощав. Уперше я тебе поцілував, що всіх нас жде, тоді ніхто не знав. Вальс нас кружляв, кружляв, кружляв.